Ми часто чуємо, що приватна школа – це дороге задоволення і без гарантії результату. Не згодна з цим категорично. Ми прозорі. Шановні батьки, ви платите за освіту і ви бачите її якість щодня, у ставленні до дитини, у прогресі, в результатах. Ми не обіцяємо якоїсь чарівної пігулки, але ми точно знаємо, тут діти вчаться із задоволенням, ростуть у підтримці і виходять у світ впевненими, освіченими людьми. Е, Ви не платите за додаткове репетиторство, адже у нас англійська вісім годин на тиждень. Старші класи – підготовка до Ен Ем Те саме в школі без репетиторів, Е, виконання домашніх завдань в школі, е, якісна англійська та німецька мова, додаткові години за потребою математики та інших предметів. Тому це просто міф.
Часто думають, що дитину в приватній школі оберігають від усього, і вона не справлятиметься в майбутньому з труднощами. Ми не створюємо теплицю. Ми вчимо помічати емоції, вирішувати конфлікти, говорити про складне і робити вибір. Дитина отримує силу не через тиск, а через підтримку.
Е, Існує міф про те, що творчість – це лише на додаткових гуртках чи заняттях після школи. Е, Але це неправда, адже ми інтегруємо творчість у повсякденних уроках, е, готуємо творчі проекти, готуємо, готуємось до свят і робимо так, щоб навчання було не лише е, навчанням, а і розвивало всесторонню творчу особистість.